Добрий вечір. До вашої уваги «За і проти». Ця програма аналізує діяльність Івано-Франківської міської ради, є постійна профільної комісії і депутатської фракції. Ми з'ясовуємо, наскільки послідовним є депутатський корпус шостого демократичного скликання щодо реалізації своїх передвиборчих обіцянок і виконання програм соціально-економічного розвитку Івано-Франківська. Чи здатний він ухвалювати такі рішення, які сприяють вдосконаленню місцевого самоврядування і покращенню добробуту людей? Відповіді на ці запитання частково має дати чергова восьма сесія міської ради, яка завтра продовжить своє пленарне засідання. Депутатам пропонується для затвердження низка проєктів рішень у сфері економічної та бюджетної політики Івано-Франківської мерії, врегулювання земельних, орендних та майнових відносин. В цьому контексті відбудеться сесійне слухання підсумків виконання минулорічної програми соціально-економічного розвитку Івано-Франківська. І також в порядок денний сьомої сесії виконавчий комітет вніс на затвердження міської ради цільові програми про будівництво і реконструкцію дитячих спортивних та ігрових майданчиків у мікрорайонах міста, про реалізацію молодіжної політики, про цивільний захист населення Івано-Франківська від надзвичайних ситуацій, про профілактичні заходи щодо покращення криміногенної ситуації в Івано-Франківську. Загалом на другому пленарному засіданні депутати мають ухвалити понад 40 проєктів рішень. Ну і про особливості восьмої сесії ми сьогодні докладніше поговоримо із представником бюджетної комісії Віталієм Голутяком. Він входить до складу фракції «Свобода». Добрий вечір, пане Віталію.
Добрий вечір, пане Михайло.
От скажіть, будь ласка, от чому попередня комунальна і нинішня восьма сесія мають такий яскраво виражений дискусійний характер? Чимось вони мені нагадали минулорічне скликання, і про це весь час міський голова нагадує депутатам своїм опонентам в сесійній залі. А чи ви, можливо, не драматизуєте так ситуацію, от, що відбувається в стінах міської ради, от буквально це от останнє пленарне засідання?
Ну, насправді, сесія міської ради, власне, і покликана для того, щоб відбувалася на ній якась певна дискусія. Інше питання, що ця дискусія...
Така мозгова атака на то чи інше питання життєдіяльності міста.
Так, тобто дискусія є необхідним, невід'ємним атрибутом сесії. Інше питання, що ця дискусія не повинна переростати в якесь грубе політичне протистояння або з'ясування стосунків.
Я сьогодні бачу, що ця дискусія – це є дискусія кращих ідей. Тобто ця дискусія має позитивний характер і, власне, спрямована на те, щоб якось конструктивно спрямувати роботу міської ради. Якщо говорити про попереднє скликання, то дуже часто дискусії відбувалися безпосередньо між депутатським корпусом. Тобто він був достатньо строкатий і, відповідно, було дуже легко цим чинником маніпулювати. Сьогодні така дискусія між депутатами безпосередньо в сесійній залі практично не ведеться. Якщо і виникає дискусія, то ця дискусія вона переважно відбувається між депутатами і міським головою. Я думаю, що це пов'язано в першу чергу з тим, що в депутатів виникає дуже багато питань до діяльності виконавчих органів влади, а
Особливо у минулому скликанні чи каденції.
власне міський голова і очолює, і очолював в минулому скликанні, і очолює зараз всі виконавчі структури. Саме йому належить виключне право, згідно статті 42 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, призначати керівників і звільняти керівників комунальних підприємств і, відповідно, всіх працівників виконавчих органів. На нашу думку, ми зробили все необхідне для того, щоб ми готові сьогодні допомогти міському голові з такими ключовими рішеннями. Ми вважаємо, що все-таки кадрова політика є ключовою політикою, і тому як рекомендаційний характер ми розглядаємо на профільних комісіях такі призначення, але все-таки останнє слово залишається між міським головою. Тому сьогодні ця дискусія, ще раз повторюся, має конструктивний характер, і вона покликана все-таки для того, щоб покращити життя мешканців Івано-Франківська.
Дійсно, у всіх цих депутатських дискусіях ставиться ефектна фінальна крапка. І чи ви можете сказати, що тут є заслуга певною мірою і профільних депкомісій, які, очевидно, попередньо цікавляться тими проектами рішення, роблять якісь свої узагальнення, роблять попередні версії, як будуть вони проходити ці рішення в сесійній залі. А от, скажімо, десь так приблизно виглядала дискусія, вона відбувалася на виконавчому комітеті, потім, здається, в депутатському клубі. А це з приводу проекту рішення про створення спільного підприємства з фірмою «Скорзонера». А цей проект мав би інвестувати стадіон, рух і футбольний клуб Прикарпаття.
Так, ви знаєте, і справді сьогодні дуже багато уваги приділяється роботи саме профільним депутатським комісіям, і вони надзвичайно сильно пожвавили свою роботу у порівнянні з минулим скликанням, це визначають всі депутати. Я думаю, що це знову ж таки є дуже хорошим позитивом цієї міської ради. Напевно, що, власне, оця конструктивна дискусія, яка відбувається в сесійній залі, вона не була би настільки конструктивною, якщо б не попереднє опрацювання всіх питань депутатськими комісіями. Хочу також наголосити на тому, що дуже часто відбуваються спільні засідання кількох депутатських комісій, і, власне, те питання, про яке ви говорили, це питання утворення товариства з обмеженою відповідальністю футбольний спортивний клуб «Прикарпаття», воно так само пройшло кілька етапів, в тому числі обговорення на своєрідному такому круглому столі за участю дуже широкого кола як депутатського корпусу, так і виконавчої влади, і представників інвестора.
І менеджменту «Скорзонера».
Так, і представників інвестора. Відповідно, Ну, якщо вже говорити про це рішення, воно, звичайно, було непростим і воно має достатньо довгий характер. Як ви знаєте, перше таке рішення було ухвалено ще минулої каденції, в 29 липня 2010 року, але дуже з різних причин воно практично до цього часу не було реалізовано.
Ну, це було перед виборами місцевими, і, очевидно, не довели до логічного завершення цей проект рішення, так?
Ну, мені важко сказати, чому не довели до завершення цей проект рішення. Напевно, що тут є вина обох сторін, і міської влади, яка не підготувала належні документи, і, напевно, що не до кінця визначена позиція інвестора, тобто Скорзонери. Але сьогодні таке рішення прийнято, і я вважаю, що воно носить позитивний характер. Звичайно, що його результати зможемо оцінити вже дещо пізніше, за, можливо, кілька місяців чи років, але я думаю, що все-таки те, що відбулося на останньому засіданні, на першому пленарному засіданні восьмої сесії, воно має позитивний характер. Я хочу тільки наголосити на тому, що завданням депутатів було все-таки вберегти в місті професійний футбол. І сьогодні очевидно, що місто не має змоги за свої кошти фінансувати професійний футбольний клуб, вже і, звичайно, і утримувати.
Ну і утримувати його.
І вже цього року виповнюється 25 років з того моменту, як ми будуємо стадіон «Рух» і ніяк не можемо його збудувати. І, звичайно, що місто не має змоги сьогодні це робити. Відповідно, завданням депутатів було все-таки зберегти професійний футбол, добудувати стадіон «Рух». І за нашим наполяганням, все-таки в нашому інвестиційному договорі цьому, який підписаний буде між міською радою і Скорзонерою, ми передбачили, що основна частина коштів, а це більше 50% від вкладу Скорзонери, буде спрямовувати все-таки на добудову стадіону. Тобто наша позиція мотивується тим, що як би там не було з футбольною командою, але стадіон залишиться у власності міста, тобто це надбання міської громади, тому першочерговим завданням є добудова міського стадіону.
Ваша партійна газета відзначила, що стоденна вахта міської ради виглядає досить ефективною і, до речі, це підтверджують ваші колеги-депутати, які беруть участь щовівторка у програмі «За і проти». Вони кажуть, що тут більше за все є заслуга фракцій, ну і насамперед фракції «Свобода». І, до речі, у вашу фракцію чи найбільше вмонтовано депутатів-мажоритарників, і попри таку жорстку фракційну дисципліну, чи, на вашу думку, вони мають змогу для самореалізації, для того, аби бути самодостатніми у виконанні своїх передвиборчих обіцянок? Ви свідомі того, що сьогодні виборців цікавить, як вони працюють, їх більше, мабуть, цікавить, аніж як працюють фракції.
Так, ви знаєте, справді сьогодні я постійно дивлюся цю програму і хочу зауважити, що весь депутатський корпус сьогодні позитивно оцінює роботу міської ради. Я думаю, що така оцінка, вона є справедливою і вона показує, що заяви деяких таких скептиків, які говорили про те, що в «Свободі» достатньо багато молодих людей, вони сьогодні знаходять своє спростування.
Вони вже кажуть, молоді і креативні.
Це приємно. Воно знаходить сьогодні своє спростування і Я думаю, що це не тільки через те, що є власне така більшість, вперше в історії міської ради є така більшість, яка належить одній політичній силі, але і через те, що все-таки сьогодні депутати мають багато в чому спільне бачення на вирішення основних проблем міської господарки. Що стосується питання мажоритарників, так, і фракційної дисципліни, то, ви знаєте, я б їх не розділяв, а навпаки, я думаю, що вони доповнять одне одну.
Ролі мажоритарників.
Звичайно, що в нашій фракції 24 депутата мажоритарники, але ми всі свідомо розуміємо те, що багато з них стали депутатами в першу чергу через підтримку політичної сили. Тому наші мажоритарники абсолютно не мають ніяких застережень і навпаки фракція допомагає їм в їхній мажоритарній діяльності.
Це за принципом один за всіх і всі за одного.
Ну, можна і так сказати. Я думаю, що власне діяльність фракції сьогодні допомагає мажоритарникам здійснювати їхні передвиборчі обіцянки. І якраз все-таки фракція відповідальна за кожного свого депутата, незалежно від того, чи він прийшов за мажоритарним округом, чи по партійному списку. Я думаю, що така співпраця вона дає свої результати, і вже цього тижня ми за допомогою і фракційної дисципліни, і кожен мажоритарник почне проводити передвеликодню толоку в себе на окрузі, для того, щоб люди його бачили. Зрештою, це була наша основна передвиборча обіцянка, що депутати постійно будуть з людьми, будуть здійснювати регулярні депутатські прийоми, будуть спілкуватися і намагатися відстоювати інтереси своїх виборців.
Ну і, очевидно, мажоритарники будуть найкращими лобістами, ну я в такому гарному значенні цього слова кажу, будуть найкращими лобістами соціально-побутових програм, які будуть супроводжені бюджетом розвитку.
Знаєте, на жаль, сьогодні бюджет розвитку не буде такий великий, як би ми того хотіли. Тобто час, коли надзвичайно багато продавалося землі в місті, а це є практично основна складова, яка наповнює бюджет розвитку, чи коли достатньо багато об'єктів було приватизовано, цей час вже пройшов. І сьогодні кошти від приватизації, наприклад, в 3-4 рази менші, ніж ті, які були в 2008 чи 2007 роках.
Це в межах від 25 до 30 мільйонів гривень буде бюджет розвитку.
Це бюджет розвитку загалом, так. А в 2008 році тільки приватизація становила майже 20 мільйонів гривень. Тому, звичайно, що всі інтереси врахувати за перший рік діяльності буде неможливо, але кожен мажоритарник, звичайно, намагається відстояти якісь першочергові об'єкти на своєму окрузі, які потребують чи то капітального ремонту, чи це стосується міжбудинкових проїздів.
Віталій Юрійович, от дивіться, чимало проєктів рішень чи депутатських ініціатив в сесійній залі знаходять свою підтримку завдяки ситуативному голосуванню. От чим пояснюється така синхронність поведінки різних фракцій, які нерідко конкурують між собою з політичної точки зору? От, скажімо, вони були досить солідарними, коли вирішувалося кадрове питання відповідно відносно директора водокатохпрому.
Ви знаєте, ну, по-перше, я би розділяв питання якихось політичних дискусій, тому що все-таки дійсно, попри те, що є більшість, яка належить одній політичній силі, міська рада має достатньо строкатий вигляд і ідеологічно фракції різняться між собою. І питання, які стосуються безпосередньо міської господарки, де весь депутатський корпус так чи інакше намагається все-таки знайти якісь спільні точки дотику і вирішення на ці проблеми.
Там повна консолідація довкола цих питань.
Ну, знову ж таки, я ще раз повторюю, що така була наша позиція – іти у владу представницьку міську раду з конструктивної позиції, намагатися знайти діалог зі всіма фракціями. Ну, окремо, напевно, стоїть фракція партії регіонів, які є нашими політичними, навіть не те, що опонентами, ворогами, але навіть деякі рішення, і вони підтримують, що все-таки це є позитивні рішення. Що стосується водоекотехпрому, то ситуація була настільки очевидна, що не підтримувати таке рішення це було би просто безглуздо. Тобто діяльність підприємства сьогодні зазнає чималих збитків, менеджмент на підприємстві є неефективний, і цифри про це красномовно свідчать. Якщо приходом вже екс-керівника водокотехпрому видатки на його апарат зросли практично на півмільйона в місяць, то зрозуміло, чи потрібно місту таке підприємство, яке більше і більше падає в боргову яму, а натомість збільшує видатки на свій апарат. Це перше питання. Інше питання стосується реалізації кредиту від Світового банку, який отримав водоекотехпром, і після реалізації якого це підприємство мало стати дуже сучасним, одним з найбільш сучасних підприємств своїй галузі на території всієї країни.
Там мала відбутися модернізація виробнича.
Власне, але за весь цей час практично нічого для того, щоб реалізовувати цей надзвичайно вигідний кредит Світового банку, не зроблено. І, звичайно, що депутати настоювали на тому, що такий керівник повинен бути звільнений, і це відбулося. Я вважаю, що це перемога депутатського корпусу.
Ну і попередня сесія міської ради дала добро на реформування житлово-комунального господарства. Правда, цей процес триватиме 5 років. От наскільки важливим для міської ради буде контроль за реалізацією цього проекту? Ну, ви знаєте, що зараз шостому скликанню доводиться витягувати з шухляди попередні рішення, які системно не виконувалися. Це були рішення представницького органу. Вам зараз їх доводиться або скасовувати, або, так би мовити, ще раз переглядати і давати друге дихання для реалізації. Я маю на увазі, скажімо, житлові кампанії, проект.
Справді, питання житлово-комунального господарства – це питання, яке стоїть першим на порядку денному взагалі життєдіяльності міста вже не один, не п'ять, а навіть, не думаю, більше 10 років. І я думаю, що те, що зробила сесія міської ради цього скликання за свої перші 100 днів, це набагато більше, ніж те, що зробило попередні скликання. Звичайно, що це тільки перший крок, але він дає можливість сьогодні чітко сказати, ми реформуємо житлово-комунальну сферу за таким принципом, ми йдемо таким шляхом.
І в такому форматі.
В чому полягає, власне, суть цієї реформи? Суть цієї реформи полягає в кількох чинниках. Ну, найперше, ми проаналізували діяльність наших житлово-експлуатаційних організацій, оскільки більшість будинків перебувають на балансі житлово-експлуатаційних організацій, і, відповідно, практично 80% мешканців міста сплачують за комунальні послуги в ЖЕО, натомість не отримують якісних послуг. Ми проаналізували, чому так відбувається. І першою причиною, яку ми побачили, стало те, що відбувається неефективне керування, власне, тими коштами, які люди сплачують за квартплату. Практично 80% цих коштів йде на оплату заробітної плати працівникам ЖЕО. Відповідно, що лишається тоді для того, щоб поточно обслуговувати житло, не кажучи вже про його капітальний ремонт? Практично коштів не лишається. Таку ситуацію треба було обов'язково змінити. Це перше. Друге, ми проаналізували кадровий потенціал ЖЕО. Сьогодні в усіх ЖЕО міста працює більше як 100 людей, але практично 25% посад є вакантними. Проте це посади не адміністративної частини, тобто тих, хто здійснює безпосереднє управління. Це посади, власне, безпосередніх виконавців, двірників, сантехніків і таке інше. Це також ситуація, яка сьогодні не повинна бути в міській господарці. Тому сьогодні нашої реформи ми в першу чергу хочемо розділити функції замовника і виконавця послуг. Бо дотепер ЖЕО був і замовником послуг, і виконавцем. Ми вважаємо, що це повинно бути розділено, повинен бути створений ринок комунальних послуг, на якому мешканці зможуть безпосередньо визначати, яка компанія буде обслуговувати їхній житловий фонд. Відповідно, ринок послуг має призвести до того, що люди не втратять роботу.
За 5 років.
Ми думаємо, що це повинно відбутися швидше, але люди не втратять роботу і, відповідно, будуть створюватись різноманітні приватні підприємства, які будуть наймати людей на роботу.
За 5 років.
Відповідно, це і збільшення надходжень до бюджету міського, і, відповідно, це підвищення якості надання послуг. Житлово-експлуатаційна організація в такій схемі, вона не повинна зникнути як така, вона може бути як одна з надавачів послуг.
Віталій, оскільки ви працюєте в такій важливій, ключовій бюджетній комісії, то мене цікавить, власне, подальша перспектива міського бюджету. Скажіть, будь ласка, чи вдається міській раді і податковій інспекції маневрувати в новому законодавчому полі, яке окреслює податковий кодекс, щодо встановлення помірних місцевих податків зборів, в тому числі і за паркування транспортних засобів. Я знаю, що в Франківську вже відбулися громадські слухання з цього приводу. Я не випадково питаю за податкову політику, оскільки вона визначає, ви знаєте, це стабільність дохідної частини міського бюджету 2011 і є складовою цьогорічної програми соціально-економічного розвитку. Ну і також восьма сесія має ухвалити програму оптимізації оподаткування Франківську на поточний рік.
Пане Михайло, що стосується податків і зборів на території міської ради, то я думаю, що Громадяни міста знають про те, що міська рада не підвищувала ставки єдиного податку, вони залишились на попередньому рівні. Інше питання, що в зв'язку з входженням в дію нових положень податкового кодексу з 1 квітня, можливо, доведеться такі ставки переглядати, але це не якась забаганка міської ради, це вимога може бути податкового кодексу. Ми ще достеменно не знаємо, як воно відбудеться. Але на даний час, тобто єдиний податок залишився у нас на попередньому рівні, ми його не збільшували. Що стосується збору за паркування з транспортних засобів, то у нас є ряд питань до підприємства, яке здійснює таку послугу в місті, це є комунальне підприємство «Сервіс Авто». І у нас є питання, власне, до його керівництва, оскільки підприємство, яке покликано заробляти кошти, насправді сьогодні також чомусь стає збитковим. Ми не розуміємо, чому це відбувається. І основним чинником, я думаю, є те, наскільки у нас сьогодні заповненість наших парковок відбувається. Спочатку керівник підприємства називав цифру в 38%, далі 40-45%, а в проєкті на наступний рік вони закладають 60%. Ну, відповідно, депутатів, які моніторили діяльність парковок в місті, вона виникає питання, чи справді 38% була заповненість. У нас, за нашими даними, ця заповненість коливається в межах 60-70%. Це перше питання. Що стосується, власне, співпраці з податковою інспекцією, звичайно, це дуже важливий компонент діяльності міської ради, тому що будь-який населений пункт зацікавлений в тому, щоб створити належні умови тим, хто наповнює міську казну. Ну, це, власне, є наші платники податків. І на засіданнях бюджетної комісії вже неодноразово були працівники податкової, ми з ними регулярно спілкуємося. І справді на сесію, звичайно, і на завтрашню сесію має бути прийнято рішення про оптимізацію процесів оподаткування в місті Івано-Франківську.
Ви працюєте в режимі партнерства, так?
Що воно передбачає собою? Ну, в першу чергу треба знову ж таки сказати, що у зв'язку з входом в дію нового податкового кодексу є кілька новацій, які значно збільшують навантаження на податкову і, відповідно, створюють незручності підприємцям. В чому вони полягають? Вони полягають в тому, що тепер, в незалежності від того, чи є в підприємця наймані особи, чи немає, він щомісяця повинен здавати звіти про податок з доходів фізичних осіб. Щомісяця він повинен здавати звіти. Раніше це було раз на квартал. І не всі це повинні були робити. Сьогодні це повинні робити всі і кожного місяця. Що це спричинило? Це спричинило черги в податкових адміністраціях по всій країні. І дуже було знаково те, що Івано-Франківська область отримала єдине серед всіх міст в областей, скажімо так, в Україні позитивну оцінку, в якій все-таки податкова адміністрація домоглася того, що цей процес був впорядкований. Нашою ж пропозицією ми хочемо, щоб цей процес і далі впорядковувався, щоб платники податків могли ефективно, не витрачаючи багато часу, це робити. Тому цією програмою передбачено Те, що в податковій адміністрації буде створено два окремих зали, і їх треба забезпечити відповідною комп'ютерною технікою, відповідними технічними засобами, щоб наші платники податків могли вчасно здати звіти. І таким чином ми спрощуємо практично процедуру оподаткування і стимулюємо платників податків вносити вклад у міський бюджет.
Я в анонсі нашої програми назвав низку проєктів рішень, що завтра має ухвалити восьма сесія Франківської міської ради. Які з них, от, на вашу думку, ще можуть бути подразниками у міжвладних стосунках на сесії? Чи ви не припускаєте такого сценарію? Ви вважаєте, що все відбуватиметься надалі в нормальному робочому режимі?
Ну, ми будемо робити все, що від нас залежить, для того, щоб це відбувалося в нормальному робочому режимі. І, власне, для цього ми проводимо перед кожним сесійним засіданням депутатський клуб. Буквально щойно відбувся ще один депутатський клуб, на яких ми обговорюємо і намагаємося якимось чином згладити всі проблемні питання. Хоча, звичайно, що друге пленарне засідання позначиться великою кількістю розгляду земельних питань, питань, які стосуються комунального майна. Тому дискусія, вона може бути присутня, хоча я думаю, що якихось дуже принципових не буде якихось принципових розбіжностей між депутатським корпусом.
Ну і насамкінець, за п'ятибальною системою чи шкалою, яку б ви оцінку дали представницькому органу Франківську за цю стоденну вахту, яку міська рада вже прийшла?
Ну, ви знаєте, я, по-перше, не вважаю, що студенний термін – це той термін, який вже заслуговує якоїсь певної оцінки, це термін, який показує певні тенденції. І оскільки я депутатом першого скликання, то думаю, що немає права давати як таких оцінок. Але все вказує на те, що сьогодні міська рада йде правильним шляхом. Я сподіваюся, що так буде і надалі.
Зрозуміло. Отже, завтра депутати зберуться на друге пленарне засідання Івано-Франківської міської ради. Її перебіг ми будемо висвітлювати в програмі «За і проти». Спасибі, пане Віталію, що завітали до нашої телестудії. Про особливості восьмої сесії Івано-Франківської міської ради сьогодні ми говорили із депутатом від фракції «Свобода» Віталієм Голутяком. Він також працює в профільній радівській комісії з питань бюджету. Дякуємо за увагу. Хай вам щастить.
До побачення.
Безкоштовно привітай рідних, друзів, знайомих зі святом чи видатною подією.
За найкраще вітання отримай подарунок.
В ефірі головної станції міста «Парад вітань» по буднях з 17 до 19 години на радіо Вежа 107 FM.
Адже дарувати радість так приємно.
107 привітань.
Це варто почути.